Ох, на Росії дійсно насправді зараз тремтять від страху, тремтять в очікуванні параду 9 травня. Ну і можна сказати, сьогоднішню атаку, атаку з 5 на 6 травня, можливо, такою собі репетицією. Чому ні? Хроніки ночі атак БПЛА традиційно збирає Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Так от йдеться про те, що насправді здійснили масовану атаку на Росію. Липецька область, мешканці писали про те, що було чутно кілька вибухів, було увімкнено сирену, працювала ППО надзвичайно активно, ну а над регіоном нібито збито було кілька цілей. Постраждалих і руйнування на землі не зафіксовано. До цього було чути звуки прильотів, дронів і в Воловському районі. Так само було введено червоний рівень небезпеки загрози БПЛА. Пензенська область також неспокійно, щонайменш кілька влучань було, пише Андрющенко, є результати на землі. Офіційна Пенза звітує про 10 збитих БПЛА. Я процитую, що от пишуть офіційно. Предварительно обошлось без пострадавших, на месте сейчас работают экстренные службы. Об этом сообщил губернатор области Мельниченко. Ще так само звітували і про збиті, нібито збиті безпілотники над Воронезькою областю. Там, як вже відомо, є результати так само на землі. Пошкоджено, пишуть, як росіяни пишуть, кілька нежитлових будівель, ну а вибуховою хвилею вибило скло в автомобілі. Офіційно звітують про 18 збитих дронів. Чим саме збивали, насправді невідомо, але очевидно, що ті наслідки, які негативні могли бути на Росії, якщо що стосується, звісно, цивільного населення, будівель, то ну, очевидно, що через криву роботу російської ПВО. Давайте подивимося, що відбувалося в Воронезькій області. От загалом фіксували безпілотники, як летіли і куди летіли. Ось так, дійсно бачимо, що атаки були, і тут варто говорити про те, що росіяни традиційно це все знімають на відео, попри те, що, очевидно, це заборонено, але, звісно, тут можна лише подякувати за такий звіт. Рязанська область, Тамбовська і Тульська, вони також були під ударами, як пише Андрющенко, тож очевидно, що там також не спали росіяни. Аналогічний червоний рівень там так само оголошували повітряної тривоги, ну і загроза атаки БПЛА станом на ранок ще залишалася актуальною. Інші регіони також були під загрозою за моніторинговими каналами: Астраханська, Нижньогородська, Тверська, Смоленська області. Ну і, звісно, що стосується аеропортів Москви, то план «Ковер» близько першої ночі було введено у Внуково-Домодєдово і Жуковському.
Перша ночі 15 хвилин обмеження на роботу Шереметьєво та аеропорту Грабцево в Калузі. Ну і на 5:40 було повне припинення вильотів і прильотів. Ну, можливо, дійсно вже відбувалася репетиція параду, тому що Московська область не спала, не менше 20 вибухів там звучало. Офіційна Москва повідомляла про нібито збиття 19 безпілотників, зокрема 6 у Наро-Фомінській районі, це також Московська область. Очевидці повідомляли, що серія вибухів звучала між першою та 1:30 ночі. Ну, а як пишуть, звісно, офіційно, то нібито отражена атака 5 безпілотників, влетівших на Москву. Про це сказав Сергій Собянін, мер Москви. Ну і казав про те, що план ковер дійсно було оголошено в низці аеропортах. Так само є реакція росіян, які в цю секунду чекали якогось виліту, кудись збиралися летіти. Давайте подивимось реакцію.
Сидим. Не пускают нас в небо.
Ось так от кажуть, не пускають росіяни, сидять в літаку, очевидно, чекаючи, коли закінчиться ось вся ця історія з безпілотниками.
Сидим. Не пускают.
Ну, як завжди, очевидно, нічого їм не пояснили. Ну, так само писали про те, що на місце падіння БПЛА на Каширському шосе працювали оперативні служби, ну і так само знімали наслідки ось невдалої роботи російської ПВО. Ну, і очевидно, що вже стоять якісь певні рятувальні служби і розгрібають ось все, що сталося за ніч. Ну, буває. Казань і Нижньокамськ, до речі, так само там було гучно, введено план ковер через загрозу атак БПЛА, писали. Ну і, звісно, якщо говорити про звіт Міноборони Росії, то звітували вони про більше сотні українських безпілотників, які летіли на Росію. Пишуть, що було нібито знищено і перехвачено 105 українських безпілотних літальних апаратів. Найбільше над Брянської області – це 32, 22 на території Воронезької області, 19 над територією Московського регіону, ще 10 було збито на території Пензенської області, 9 на території Калузької області, 6 Білгородська область, ну і по одному, і два – це Липецька область, Самарська, Владимирська, Курська і Ростовська. Ось так от.
Бачимо, що дійсно так неспокійно було на Росії, це очевидно. Але є ще одна проблема для росіян, про яку вже кричать так звані воєнкори і намагаються все ж таки представити свою версію подій. Кажуть, що очевидно їм, що останні комбіновані атаки Криму – це таке промацування перед основним ударом по головній меті – Кримський міст. Це удар противник Україна, кажуть, готує дуже давно, регулярно промацуючи оборону Криму і підбираючи ключі до його воріт. Була така пропагандистська публікація, яку собі зарепостив відомий одіозний депутат Держдуми Гурульов, який часто несе нісенітниці, але тут очевидно, що доля правди може бути. Ну і як вони констатують і чим пояснюють ось цю підготовку удару по Кримському мосту, стверджують, що Україна вже давно готується, тестує зараз оборону Криму, розвиває свої безпілотні сили і згадується навіть, що українські морські дрони перетворилися на цілі флотилії з різними функціями. Атака, БПЛА, ППО, РЕП, ну і в майбутньому, кажуть, це взагалі можуть бути мінні поставки. Ну і так само, до речі, наголошують на певну перевагу України в дронах, кажуть, що вона дійсно є, ну і вона поступово знищує російські системи ППО. Ну а загрозу масштабного удару не відкидають, кажуть, що Україна накопичила крилаті ракети «Шторм Шедоу», «Скальп» і має літаки F-16 і «Атакамси», і може застосувати їх у великій комбінованій атаці. Цікаво, до речі, читати, як це все сприймають, звісно, ЗМІ пропагандистські, але от так само наголошують і на ролі Заходу, що все це координується зі Штатами з використанням старлінків, розвідки та командного центру в Німеччині, які є у Вісбадені. Ну що ж, звісно, будемо чекати такої атаки. Добре, якщо ці прогнози дійсно здійсняться, і ось все те, що ми бачили впродовж останніх тижнів, це дійсно не просто так. Очевидно, що певне завдання є, тому, звісно, будемо чекати. Ну, напередодні я, до речі, мала розмову з Ігорем Ліпсіцем, професором, доктором економічних наук. Я питала, скільки коштує взагалі от один день, зокрема, для Росії цієї війни, тому що ми щодня бачимо, що вводиться надзвичайна ситуація, закриваються аеропорти, і очевидно, що через ці події Росія багато втрачає насамперед гроші.